Створення атрибуту та додавання його на товар. Для того, щоб створити атрибут, ми з вами переходимо во вкладинку «Атрибути», в випадаючому списку обираємо «Атрибути». Додаємо плюсик. Назва атрибути. В мене буде, ну, нехай вага упаковки. Група атрибуту. Я обираю групу. Якщо у вас немає групи, ви можете її створити в групі атрибутів. Так само натиснув плюсик і назвав свою групу. Зберігаємо. А зараз назначимо цей атрибут на наш товар. Переходимо в товари, обираю товар, переходжу во вкладинку «Атрибут» і додам його. Назва атрибуту вага упаковки. Введу десять кілограм. Також можемо ще один для вигляду, це в нас теж вага. Можемо там створити будь-який інший, але в мене вже є створений вага. Я введу його, просто щоб вам показати, як виглядає декілька. Зберігаємо. Переходимо на наш товар. Оновлюю сторінку. Характеристики: вага упаковки десять кілограмів, вага сто кілограмів.